Мандрівка до країни вітамінів. Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Сьогодні ми з вами дізнаємось. Вітамін А. Його ще називають вітаміном краси, тому що він дбає про нашу шкіру та волосся. А ще він дуже необхідний для росту та розвитку нашого організму. Він забезпечує нормальний зір. Його можна знайти в моркві, помідорі, абрикосі, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших. Вітамін Б. Він дуже важливий для нашого здоров'я. Він несе відповідальність за нашу нервову систему, пам'ять та розумові здібності. Його можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших. Вітамін С. Його ще називають аскорбіновою кислотою. Він сприяє росту клітин і тканин, підвищує стійкість організму до шкідливих впливів, підвищує природний імунітет. Якщо ти захворів, треба їсти ягоди шипшини, чорна смородина, капуста, цибуля, часник, апельсин та інші. Вітамін Д. Він також відіграє важливу роль у житті нашого організму. Він відповідає за зріст і розвиток нашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, а ви знаєте, що вітамін Д утворюється у шкірі під дією сонячного світла, тому треба більше перебувати на сонці. Ще можемо його знайти у продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Це основні групи вітамінів, їх є дуже багато. В наш час відомо понад двадцяти вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.